До нас звернулася пацієнтка з міста Первомайська з правобічним коксартрозом третьої четвертої стадії та комбінованою контрактурою правого кульшового суглоба. Була виконана малоінвазивна операція по заміні правого кульшового суглобу. Пацієнтка сьогодні у нас виписується, сьогодні третій день після операції, ходить самостійно з допомогою е, ходунків. Як ви перенесли операцію?
Очень хорошо, доктор. Очень. Все хорошо, все отлично. Я счастлива, я счастлива, что я попала в вашу клинику. Все хорошо.
Як ви перенесли анестезію?
А анестезию то, что надо. Хорошо, я вышла хорошо с анестезии, мне было легко, я ну, нормально перенесла, все очень хорошо.
Є, є якісь до нас пропозиції або зауваження до клініки?
Зауважень немає, а пропозиція, щоб клініка розцвітала, щоб допомагала людям і е, удачі во всьому, во всьому удачі.
Що можете сказати для цих пацієнтів, які хочуть до нас прийти? Деякі наважуються, деякі бояться.
Геть даже не треба боятися, і лучшей клініки я в Україні не знайшла.
Нам дуже приємно за такий відгук. Ми бажаємо вам здоров'я міцного, скорішої реабілітації і всього самого найкращого.
Дякую. Дякую.